«Тіні забутих предків» – фільм, який є першим в топі ста фільмів українського кіно та обов'язковим у всіх світових університетах, де навчаються кінематографії. Його автор Сергій Параджанов, кінорежисер, сценарист, композитор. За національністю він вірменин, але дуже любив Україну. Саме з нею пов'язана значна частина творчої біографії Сергія Йосиповича. Під час прем'єри одного з фільмів Параджанова у залі виступили дисиденти проти замовчування та проти репресій радянської влади. Сам Сергій Йосипович просидів у російських в'язницях за український націоналізм. А премію імені Тараса Шевченка кіномитець отримав посмертно. У сотий день народження іменитого кіномитця у Вінницькому обласному центрі культури «Щедрик» студентам одного з вінницьких училищ розповіли про складну долю режисера, його любов до України та показали легендарний фільм «Тіні забутих предків».